Вітаю! Ось і настав час, який багато хто з українців чекав. Час, коли одним дуже смачним продуктом можна і напитися, і наїстися, і вмитися. А ще, як кажуть, очистити свій організм. Так, дійсно, настав час смачних українських кавунів. Але при всіх його перевагах можливі і мінуси. Часто кавуни стають причиною отруєнь. Тож сьогодні про один з найсмачніших українських чи то овочів, чи то фруктів, а може кавун взагалі ягода. Розбираємось сьогодні в акценті, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon, якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вам вдячні. Отже, з точки зору ботаніки, кавун – це майже ягода, але не зовсім. Це гарбузина, м'ясистий, багатонасінневий ягодоподібний плід. Відрізняється від власної ягоди тим, що має товсту зовнішню оболонку. До гарбузин також відносяться огірки, кабачки, патісони, гарбузи та дині. Але з точки зору кулінарії, кавун часто вважається фруктом через його солодкий смак і вживання в їжу у сирому вигляді. У побутовому ж значенні кавун, як правило, називають овочем, особливо в контексті вирощування на городі. Отже, ботанічно кавун – це гарбузина, кулінарно фрукт, а у повсякденному житті – овоч. У всьому світі існує понад тисячу двісті сортів кавунів. Вони відрізняються за розміром, формою, кольором шкірки та м'якоті, а також за термінами дозрівання. У різних країнах світу зустрічаються кавуни з темно-зеленою, світло-зеленою, смугастою, жовтою або навіть білою шкіркою. За формою кавуни можуть бути округлими, овально-круглими або видовженими. Зустрічаються також квадратні кавуни. Спочатку таке вигадали японці, потім ідею підхопили китайці, а зараз вирощуванням квадратних кавунів займаються навіть і українці. Вони вирощуються шляхом поміщення молодих плодів у прозорі жорсткі коробки, які формують їх зростання. Спочатку кавуни ростуть як звичайні, але коли вони досягають певного розміру, їх поміщають у кубічну форму. Це не впливає на смак або якість плоду. Все це заради зручності їх транспортування, зберігання та, звісно, зацікавлення споживача.
Ну а тепер від лірики переходимо до життєвих реалій. Дуже часто кавуни пов'язують з кишковими інфекціями та отруєннями. А чи дійсно причиною таких станів є кавуни?
Загалом прийнято пов'язувати отруєння кавунами з отруєнням нітратами, які вмістяться в них. Що ж таке саме нітрати? Це загалом добрива, які містять в собі азотну кислоту і які природньо накопичуються в листових овочах. Кавуни не відносяться загалом до продуктів, в яких нітрати досягають критичного вмісту. Що взагалі роблять нітрати? Нітрати в організмі людини можуть перетворюватися на нітрити, а ці вже, в свою чергу, окислюють залізо і зв'язуються з гемоглобіном, утворюючи так звану сполуку метгемоглобін, яка не може переносити кисень. Тому симптоми отруєння нітратами або метгемоглобінемія, вона може мати симптоми, схожі з харчовим отруєнням, тобто біль в животі, нудоту, блювоту, але вона пов'язана саме з порушенням переноски кисню, і лікування йде абсолютно інше. Більшість отруєнь, які люди пов'язують з кавунами, це звичайні харчові отруєння, які викликаються, наприклад, бактеріями або вірусами, які знаходяться в зовнішньому середовищі. Чому це пов'язують з кавунами саме? Бо кавуни зазвичай їдять на останок після якогось обіду чи вечері. І так прийнято в нашому суспільстві, що ми пов'язуємо отруєння з останнім, що ми їли. При тому, що деякі інфекційні агенти, наприклад, сальмонела, можуть декілька днів знаходитись в нашому кишківнику, розмножуючись до того, як вони проявляться симптомами кишкової інфекції.
Ну і декілька слів про те, чим же зараз обробляють кавуни та що може викликати отруєння.
Якщо говорити про те, чим обробляють кавуни, то кавуни, як і будь-які сільськогосподарські рослини, обробляються фунгіцидами, те, що в нас бореться з грибними хворобами на кавунах. Можуть бути такі хвороби, як фузаріоз, антракноз, борошниста роса з таких з розповсюджених. Але питання в тому, що ці хвороби, як правило, вони розвиваються на початку ще росту, тоді, коли ще навіть і немає зав'язі. І, як правило, якщо господарство користується якісними оригінальними препаратами, то до моменту збору абсолютно е, жодних залишків пестицидів у кавунах не залишається. Частіше всього з тих випадків, що зустрічаються там з отруєнням, наприклад, або ще з якимось такими моментами, частіше всього це може бути неправильне використання не стільки пестицидів, скільки неправильне використання добрив. Тому що в залежності від того, це зрошувані насадження, чи вони не зрошувані, або як богарні у нас ще говорять, В залежності від цього рослина може засвоювати надлишкову кількість, наприклад, азоту. Причому, якщо говорити про азот, то, власне кажучи, оцю надлишкову кількість азоту можна визначити при тому, як ти розрізав кавун. На жаль, що зовнішніх ознак ми не побачимо, але коли ми розрізали кавун, ми, власне кажучи, можемо побачити, коли у нас утворені такі е, пустоти, коли кавун, скажімо, не перезрілий, а м'якоть такої е, усередненої е, для нас звичної щільності, і коли посередині бачите таке значне, значну пустоту, це якраз може бути ознакою надмірного вмісту саме азотних добрив, власне кажучи, того, що ми звикли називати нітрати. Тому що саме одна з форм азоту, який засвоюється рослинами, це саме нітратна форма. Якщо ж говорити також про моменти надмірного мінерального живлення, це можуть бути включення достатньо товстих таких прожилок, які можуть мати такий жовтуватий відтінок жовтий. Це також може свідчити про те, що кавун є не досить якісним. Але це не варто звертати на це увагу, якщо це у нас кавуни жовтом'ясі. Тобто ті, які мають жовтий колір, на сьогоднішній день це вже в нас не новинка, це вже достатньо звичного вида кавуни, оскільки селекція не стоїть на місці і дуже багато нових гібридів створено за останні часи.
Останнім часом на ринках та у магазинах можна побачити людей, які заради перевірки кавунів на нітрати використовують нітрат-тестери. Та чи дійсно ці недешеві технічні засоби допомагають та можуть вберегти ваше здоров'я?
Про е, модні нітратомери. Можна спробувати повикористовувати, якщо вам дуже цього хочеться, але загалом кавуни не відносяться до продуктів, до ягід, які накопичують собі велику кількість нітратів.
Тож, як вибрати спілий, смачний та безпечний для здоров'я кавун? Фахівці дають такі поради. По-перше, найкраще все ж купувати з липня до вересня включно. По-друге, хвостик та основа мають бути сухими, а смужки чіткими та контрастними. Ну і третє. При постукуванні кавунчик має звучати дзвінко, а при розрізанні має бути характерний хруст. Ну і ще декілька порад.
Перше, купувати цілий кавун без тріщинок, без місць гниття, без того, щоб його розрізали, без того, щоб його при вас, як люблять іноді, розрізати, щоб дати спробувати. Оцього ні в якому разі робити не можна. Друге, якісно, гарно промити шкурку, можливо, навіть змиючим якимось розчином для того, щоб змити весь бруд, особливо залишки землі звідси. Третє, Не вживати кавун, якщо при його розрізанні є запах або відчуття, що він почав бродити. Бо саме якраз бактерії, які можуть накопичуватись в кавуні, можуть ті нітрати, які містяться в ньому, але в ненебезпечній кількості, перевести в нітрити, які вже є небезпечними для нашого організму.
Якщо говорити, коли ж все ж таки найкраще споживати кавуни? Дійсно, сьогодні ми можемо знайти кавуни і взимку, і навесні, і восени. Це кавуни, які вирощені в тепличних умовах. Звичайно, що вони можуть бути не такі солодкі, як у літній період, оскільки кавун, як рослина, за своєю природною, природою він дуже вимогливий до сонця, до тепла, він потребує досить тривалого світлового дня. І якщо говорити якраз про кавуни, про ось таку саме особливість, саме за рахунок, ось, наприклад, вирощування їх на доволі світлих ґрунтах, де за рахунок відбиття від поверхні збільшується загальна ступінь освітленості, за рахунок цього там кавуни можуть бути трошечки кращі за якістю, за смаковими своїми властивостями. Але найкращий час, якщо ми говоримо про наш регіон, про нашу місцевість, це, звичайно, ось період, починаючи на сьогоднішній день, день уже з першого липня, оскільки у нас почали вирощувати кавуни через розсаду, те, що раніше не використовували. За рахунок цього у нас місяць, оцей, який посунувся у нас від е, серпня місяця, він якраз за рахунок використання розсади, за, за рахунок використання е, невеличких ґрунтових тунелів, які також дозволяють в більш швидкий час отримати якраз ось цю кавунову ранню продукцію. Тобто у нас це якраз період, починаючи з першого липня і закінчуючи, звичайно, вереснем, жовтнем місяцем. Єдине, що вже у вересні-жовтні, як правило, ми вже тих кавунів наїлися, і вони вже дуже часто перестиглі зустрічаються, і, звичайно, що ми самі потихеньку від них відмовляємося. Хоча практично до того моменту, коли в нас настають е, перші приморозки, пониження температури нижче п'ятнадцяти градусів середньодобове, е, кавуни абсолютно спокійно і безпечно можна споживати.
Після початку повномасштабного вторгнення під великим питанням стали наші улюблені херсонські кавуни. Через це на Одещині у дві тисячі двадцять четвертому році збільшили посіви кавунів та динь на понад сто відсотків у порівнянні з двадцять третім роком. Одеські кавуни тепер продаються і в інших регіонах України. А чи відрізняються херсонські та одеські кавуни?
Скажу одну таку просту річ, звичайно, що кавуни з різних територій, вони будуть відрізнятися за смаком, за якістю, оскільки це різні ґрунтові умови. Питання в тому, що в Херсоні переважна більшість ґрунтів – це супіщані, піщані ґрунти, піски, де ґрунт надзвичайно насичений киснем. Кавуни надзвичайно люблять, саме коренева система, вона вимоглива до вмісту кисню, і за рахунок цього Кавуни більш швидко наростають, більш легко їм засвоїти поживні ті речовини, які є саме у сак-, у таких ґрунтах, тому що кавун не любить важких ґрунтів. У нас іноді це зу-, дійсно зустрічається. За рахунок цього у нас розмір кавунів там на чорноземах, особливо багатих, чорноземах звичайних, які створені на, на глинах, на таких ґрунтах кавуни будуть просто трошечки менші розміром і, можливо, тро-, будуть відрізнятися за смакоароматичними властивостями, але це буде не критично і дуже часто ви цього практично не помітите, окрім саме по великому рахунку розміру. В цілому абсолютно смачні, що з Херсону, що з Одещини, що з інших регіонів України. Якщо правильно дотримались технології, було достатньо сонця і було достатньо води.
Ну і насамкінець, впевнені, що у багатьох з вас, а у одеситів це точно, є традиційні точки продажу кавунів або свої продавці, у яких завжди смачно та безпечно. Тож, що б не було, життя продовжується, а з кавуном воно буде точно набагато смачнішим. Головне у всьому знати межу і не переїдати, як в останній день. Ну і у разі проблем, будь ласка, не займайтеся самолікуванням. Тож, смачного вам! Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента, ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся!